квадратні метри в Україні запровадили податок на нерухомість. Місцеві ради мали б затвердити норми та ставку податку кожна для свого населеного пункту. У Львові міська рада це вже зробила. Скільки львів'янам доведеться викласти з гаманців на новий податок, та чи є такі, кому пощастить його не платити сьогодні? У соціальній шпаргалці. Держава зістригає з простих українців все нові і нові податки і не помічає, що швидко межа і вже не буде чого відбирати. З січня під приціл Кабміну потрапили власники квартир та особняків, проте не тільки розкішних, навіть бабця з далекого карпатського села має платити податок на нерухомість. Увага! Податок на будинок, на хлів і на стайню. Податок на нерухомість з часом буде головним наповнювачем місцевого бюджету. Так запланував уряд. Тому вам запропонують хочете, щоб дороги школи були відремонтовані. Платіть. Хто витягуватиме гроші з гаманців і платитиме за свої ж квадратні метри. Тут волю мають місцеві ради. Уряд встановив лише межі пільги. Певна кількість квадратних метрів не оподатковується. Українці платитимуть лише за надлишок площі, понад цю норму. Натомість місцеві депутати в своїх ухвалах можуть послаблювати податковий тиск на містян. Львів'янам 2015-го пільги встановили такі: в квартирі за перших 80 квадратних метрів ви податок не платите за все, що понад доведеться розщедрюватися. До прикладу, якщо ваша квартира площує 90 квадратних метрів, вам доведеться заплатити податок за 10. Щодо будинку, то платитимете за все, що понад 160 квадратних метрів. Спочатку прокотилася інформація про 60 метрів для квартир, 120 метрів для е, будинків, потім 80 і 160. Звідки взялися ці цифри? І законодавець в статті податкового кодексу прописав мінімальні норми, тобто які Пільга, які, на які надається, тобто 60 квадратів для квартир і 120 квадратів для будинків, і 180 для квартир і будинків, в кого перебують власності різнотипні об'єкти. Менше ніж 60 оподаткувати Не неможливо Менше неможливо, але законодавець... В цю ставці ввів таку норму, що органи місцевого самоврядування можуть збільшувати межу. Ці 80, які ви говорите, і 160 – це є ухвала Львівської міської ради. Вона збільшила. Оскільки зараз така економічна криза, щоб багато людей не були платниками. Вони ввели таку межу, провівши певні розрахунки. Вони ввели межу, що у Львові, хто має 80, більше 70 метрів квартиру, буде оплатити податок, і 160 квадратів будинок. Тому пішли такі різнотипні. Тобто для львів'ян актуальна є цифра 80 квадратних метрів для квартири і 160 квадратних метрів для, для будинку. будинку. і 200 квадратних метрів для тих, хто має власність і квартири, і будинки одночасно. Які цифри актуальні для інших населених пунктів? Кожен має поцікавитися у своїй місцевій раді, до речі, не тільки про ліміти, а й про ставку податку, тобто про те, скільки ви будете платити за кожен квадратний метр. Львів'яни платитимуть за кожен зайвий квадратний метр в будинку по одному відсотку від мінімальної заробітної плати. Вона наразі становить 1218 гривень. Математика не складна. Відсоток від 1218 – це 12 ,80 гривень 80 копійок. Отож, до прикладу, за 80 зайвих квадратних метрів, наголошую у будинку, ви заплатите 1024 гривні податку на рік. Для власників квартир ставка інша це пів відсотка від мінімальної заробітної плати, тобто по 6 гривень 9 копійок на рік за кожен зайвий квадратний метр. Оподатковуватимуть загальну площу з квартирою, все зрозуміло. Рахуватимуть всі квадратні метри від вітальні і до балкону. Щодо будинку, то є нюанс. До загальної площі житлової нерухомості можуть зарахувати, окрім самого будинку, сарай, хлів, гараж, майстерню, вбиральню, бойлерну чи погреб. Добре, що платити податок, не треба за собачу будку, хоча хто знає? Львівська міська рада на 2015 рік встановила пільгу на такі об'єкти відповідно до ухвали: сараї, хліви, гаражі, літні кухні, майстерні, погреби та інші допоміжні господарські будівлі не оподатковуються. Однак, це лише добра воля місцевих депутатів, і лише на 2015 рік відтак все може змінитися. Наразі ви виключили сараї, гаражі так. з оподаткування. Ну так. в принципі, там з часом з від думки депутатів міської ради, це може змінитися від, та, від самого тобто, життя, від це... рівня життя, від рівня доходів, мешканців. І Ці будівлі можуть включитися так. в оподаткування, так, так? саме так. Ми пам'ятаємо, що уряд визначив лише схему остаточне рішення за кожною міською і сільською радами. У Львові стані поки не оподатковують. А чи вписали такий пункт про сарайну амністію в ухвалах інших місцевих рад? Та чи не повернеться до львів'ян та ж сарайна повинність після місцевих виборів восени, коли політикам вже не треба буде, щоб їх любили? Ще одне. Якщо допоміжні приміщення зареєстровані і не виділені окремо в документах, а прописані з самим будинком однією стрічкою загальна площа не допоможе навіть ухвала міськради. Податківці отримують від реєстраційної служби одну цифру, не знають, скільки квадратних метрів будинок, а скільки стайня. І оподаткують все. Як же бути здачею? За неї теж треба платити податок. На ці запитання відповідає юрист Володимир Боровець. А чому не оподатковується? Якщо вона зареєстрована в сталоному будинку порядку, вона введена в експлуатацію, вона є об'єктом е житлової, е житлової, то безумовно, вона має податково. Щоб вберегти королівську родину, в бій кидають пішаки. В наших реаліях з українців знімають останню сорочку, натомість олігархи платитимуть за свою нерухомість стільки, скільки витрачають за одну вечерю в елітному ресторані. А все тому, що Україна знову особлива у всьому світі податок на нерухомість це податок на багатство. Тому до бюджету платять відсоток від вартості житла. Ми ж рахуємо кількість квадратних метрів. Відтак сільська хата зі стайнею, літною кухнею та хлівом може за площею, а відповідно й за сумою податків порівнятися з елітним особняком у столиці. Більш логічніше було б податковувати, зважаючи на вартість нерухомості. Взагалі-то я вважаю, що не зовсім правильно сформований цей, будемо казати, пункт в чинному законодавстві. Краще це було б обраховувати від вартості. Ну але оскільки норми чинного законодавства поки що такі, тому ми говоримо про реалії. Єдине рятівне коло наголошую законне це два або більше співвласників житла. Тобто тих людей, чиї прізвища вписані в правовстановчі документи, чому тому, що пільга, про яку ми вже говорили, а саме що перших 80 метрів квартири і 160 будинку не оподатковуються, надається кожному співвласнику два співвласники, і пільга для квартири вже не 80, а 160 метрів. Я от назвають такий приклад. Є квартира 160 квадратних метрів. Якщо є один власник, значить 80 зайвих вони оподатковуються. Так, так. Якщо це подружжя і частки виділення, тобто є співвласник чоловік, він має 80 квадратів рівні честі, і співвласник дружина, Вона має тоді, 80 тому, квадратів. тоді не оподатковується. Тоді не оподатковується. Ні. Тобто, кожен з них має право ну, на пільгу. станом на зараз так. Доведеться платити й тим, в кого по квартирі чи будинку у різних містах. Я власниця, наприклад, двох квартир: одна у Львові, інша у Франківську. Львів і Львівська міська рада, і Франківська міська рада прийняли різні ставки і пільги та по податку. Як буде рахуватись? Дивіться, ми рішення податко... надіслаємо вам за вашу податкову адресу. Тобто ви проживаєте в місті Львові, і ці квартири маєте і у Львові, і Івано-Франківську. Ми посумуємо ваші дві квартири на основі нашої інформаційної бази, врахуємо пільги, які є. Умовно, в площі ваших квартир там 400 квадратних метрів. Львів і Івано-Франківськ, загальна пільга, яка вам виходить, 200 квадратних метрів. Потім виведемо пропорцію ваших квартир, то від 400 квадратів, ми відмінімо суму пільг, mm -hmm. і потім за і ваші умовно Івано-Франківська квартира займає одну третю mm -hmm. вашої площі, в загальній площі в 400 квадратів, mm -hmm. а Львівська займає дві треті умовно. Mm -hmm. Ми тоді розрахуємо звісно, виходячи дві треті за львівськими ставками, 1 одну третю за Івано-Франківським. Сформуємо вам два рішення і надішлемо на вашу адресу Львівську, але в ті реквіз... за квартиру, яка знаходиться в Івано-Франківську, ми вкажемо реквізити банківські і. Івано-Франківську, щоб сплали, щоб ці гроші зарахувалися до місцевого бюджету Івано-Франківської області, бо податок на нерухоме майно від земельні ділянки сплачується за місцем розташування об'єкта. не за місцем проживання громадянина, а за місцем розташування об'єкта. Податок будемо платити і за комерційну нерухомість. Скільки визначає кожна місцева рада для свого міста чи села? У Львові обранці креативній поділили його на зони. Чим ближче до центру, Tem dražje. Перша зона центр міста. До неї належить територія історичної забудови, внесеної до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а також площа в межах комплексу Святоюрської гори. Власники нежитлової нерухомості в цій зоні платитимуть податок по одному відсотку від мінімальної заробітної плати, тобто по 12 гривень 80 копійок за один квадратний метр. Друга зона територія так званого історичного ареалу, забудова 12-го початку 20-го століття. Власники комерційної нерухомості. Платитимуть тут по 0,75% від мінімальної заробітної плати, тобто по 9 гривень 13 копійок за метр квадратний. Третя зона периферійна. Вона розпочинається від кордонів другої і простягається до меж міста. Тут підприємці платитимуть по 0,5% від мінімальної заробітної плати, тобто по 6 гривень 9 копійок за квадратний метр. Власники готелів, супермаркетів, кафе та іншої комерційної нерухомості платитимуть за кожен квадратний метр. Для підприємців такий податок буде актуальний вже цього року. Тобто, 2015-го вони платитимуть за 2015-й, на відміну від власників квартир чи будинків. Деталей щодо податку на нерухомість багато. До речі, є і пільгові категорії громадян, які взагалі не платять. Їх мало, але вони є. Наприклад, діти-сироти. Всі ці нюанси можна вивчити, прочитавши первинний документ. Для Львів'ян актуальна ухвала номер 4269, яку без проблем можна віднайти на сайті Львівської міської ради. Українці отримують платіжки за податок на нерухомість 2016-го. Сподіваюся, до цього часу у нас не тільки податки, але й зарплати та пенсії будуть європейськими. На все добре.